Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Ну, як бачите, потихеньку підвозимо будівельні матеріали. Щось будемо будувати. Машина граніту, пісочок, залишки іще є. Ще трішки нам вистачить. І машина щебня приїхала. Погода трішки налагодилася. Засадили вже плантарик часничку. Ось полосочка така і аж до кінця. І розпочали новий. Вон Валя там працює. Розпочали новий, ще один такий самий буде вузенький. Гонимо сюди цибульку. Буде плантарик цибульки такий самий. Люцерночка наша піднялась прямо. Ух. Відчуваю, в цьому році буде сіно. Нічка наша працює чудово. В неї знову з'явилися малюки. Зараз будемо відчиняти дверцята, і вона буде годувати їх перший раз. Вчора привела, все чудово. Зараз погодує і подивимося, що ми там маємо. Процес пішов. Все ось відчинили. І вона відразу заходить і годує. І отак робимо один раз на добу. Кожного ранку. Відчиняємо. Вона їх погодувала і на цьому все. І вона туди не бігає, взад-вперед, не топче їх, не, не риється там нічого. Нічого їм не робить, тому що вона в такому віці може зашкодити. Через три дня вона прийде в охоту, і коли вони в охоті, то можуть навіть нашкодити в цей день, можуть і потоптати, і покусати. Ось бачите, що відбувається. Обов'язково після годівлі провіряємо клітку. Інколи таке трапляється, що за, получається, сосок, вона вискакує і воно цепляється за сосок і випадає. Якщо воно тут залишиться, то йому буде смерть. Так, що ми тут маємо? Маємо ми ось ось отаких Гарних малюків. одинадцять штучок привела. Все чудово, всі більш-менш рівненькі є тут. Одне чи два меншенькі, хоч якраз що витягнулося за сосок клітку, те меншеньке. А, це пух, думав. Кроленятко лежить. Е, а так всі, всі такі пацмани хороші. Ось такі пузаті, нагодовані, все. Все чудово. Того разу привела чотирнадцять, ми залишили одинадцять і вигодувала все чудово. А цей раз привела одинадцять, ну я вже всі, всі їх і залишив. А ось її дітлахи з попереднього разу. Ось одинадцять штучок. Всі живенькі. Зараз будемо годувати. Запліднював цього разу панончиком. Ну, але, як бачите, привела всі чорні. Так що чорний колір домінує в цьому випадку. Як бачите, тут у нас відбулися деякі зміни. Було ось так, а стало ось так. <laughs> На одну свинку менше. Хто слідкує за каналом, ті знають, що тут у нас стояла свинка чара Петренша, яку ми ніяк не могли запустити в роботу і запліднити. Вона постійно приходила в охоту, все чітко, цикли в неї відбувались рівномірно, як і потрібно, але вона не запліднювалась. Що я вже не робив, і санацію антибіотиками, і вітаміни, і єселен, і естрофан, і ну, дуже-дуже багато різних препаратів. І нічого, результат був негативний. Так що свинки нема, все, вона поїхала на м'ясо. Так, наші поросятка. Поросятка від Поліни. Ось, які малюки. Що ти бігаєш? Молока ждеш? А, гвоздики чекають на молоко. Зараз, зараз. Далі. Марго. Ось. Буцачки які. Що, теж молочка чекаєте? Ось, в кожному гнізді є ось такі гвоздуліки, які <laughs> сидять на заміннику молока свиноматки. І Міла, наша Міла. Також ось хороші поросятка, але тут бойня, бойня йде, тут вообще тут так чекають, так чекають. Да? Тут є такі два, два найменших. Ось один і ось другий, видно їх. Ну і третій, три навіть даже такі. Ті всі більшенькі, а три, ну тому що багато, багато. шістнадцять штук, це забагато. І ось вони в очікуванні. Зараз нальємо, зараз, зараз. Так що з поросятками все чудово. Завтра у нас буде великий день кастрації, тому що відразу всіх поросяток будемо робити повтор заліза. Це пройшло десять днів після того, як ми робили. І завтра будемо робити повтор заліза і кастрація всіх кабанчиків. Ну, молочко луплять всі. І гвоздики, і, і не гвоздики. Воно їм чудово смакує. Я ж кажу, що шістнадцять поросяток це забагато і не вистачає їм. Деруться за соски, хоча в неї шістнадцять сосків, але, але є але. Ось у Марго тринадцять штук. Всі більш-менш рівненькі, всі чудові. Один малюк. Далі. Поліна. п'ятнадцять штук. Тут уже є більше відстаючих. Двойка це точно. Воно один згорбився, бігає щось. І ще деякі. А і ось теж щось горбатиться. Ну, а ті більш-менш рівненькі і чудові. Ну і мілка. Ну, тут ви вже як бачили, тут шістнадцять штук і три відстаючі. Ну, тобто це ось той момент, коли ой, шкода, ой, маленьке, ну та хай залишається уже, ну що ж, ну шкода, прибирати його, ну та нехай, а потім оце нехай ось виливається в отакого горбунця, е, який в два рази менший за свого брата, який народився з нормальною вагою і якому вистачає сил, щоб відвоювати сосок і далі розвиватися як, як положено. А оцім гвоздикам, оцім чахнотикам їм і місця не вистачає, і сил у них немає, щоб відвоювати сосок. Вони сидять на останніх, на задніх сосках, на самих, вони самі, так скажемо, е, ну, маломолочні, і з них толку не буде. Так що Оптимальна кількість поросят тринадцять, дванадцять-тринадцять поросят. І ото буде, скажімо так, оптимум, який більш-менш всі рівненькі поросята і не буде оцих оце гвоздів, які потім не знаєш з ними що робити. Вони супер ровні не будуть ніколи. Можуть навіть при <laughs> малоплодному гнізді можуть бути отакі от відстаючі. Але там шанси все-таки більші на те, що гніздо буде більш рівне, більш е, однорідне. При такій кількості поросят, ось як у Мілки, свиноматка вже велика, вона повністю вим'я вивалить не може. Тобто нижній ряд сосків, е, останні соски, вони закриті, вона на них лягає і вони дістати їх ну, ніяк не можуть. Хоча я там якось і намагаюся інколи руками приподняти, ну але це, ну, ти ж не будеш стояти тут цілий день і приподимати їй те вим'я, щоб всі е, дістали свої соски. Ну, тобто і таким чином виходить, що деякі поросята кожним разом, з кожним годуванням вони недоотримують порцію молочка. У Поліни і Марго не так споживають дуже добре, але теж споживають. Теж поросятка підходять і п'ють. Так що замінник молока в таких випадках, коли дуже багато поросят біля свиноматок, ну, дуже необхідна річ. Тому що без підгодівлі, без сухого молока оці гвоздики, вони, з них зовсім толку ніякого не було, вони б з часом всі, ну, були б або чахнотиками такими, або відійшли б. А молочко дає змогу їм якось більш-менш існувати. Під відео в описі залишу координати, де можна замовити даний продукт. Від одного кілограма висилають. Так що кому потрібно, можна замовити. В нашому курничку з'явилося ось таке ноу-хау. Автоматичні дверцята. Ось такий вигляд вони мають з зовнішньої сторони. А ось так і з внутрішньої сторони. Зафіксували кабель. Ось тут зробили таку петлю для того, щоб можна було двері відчиняти. Ну і все це діло Підходить до ось блоку керування автоматикою. Один датчик виходить назовні, зараз покажу його. Ну і вилка, інший кабель іде до вилки в розетку. Приїжджає все це діло ось в такому вигляді. Також йде в комплекті ось інструкція до використання. Дверцята автоматичні для курника. Все, все як має бути. Все чудово, все розписано, так що, ну, дуже чудова річ. Підхід серйозний, все укомплектовано, прям супер. <laughs> Ідуть всі кріплення, всі дюбельки, всі саморізи, все, що потрібно для того, щоб це діло встановити. Навіть ось <laughs> саморіз невеличкий для того, щоб прикрутити ось цей датчик, який контролює день-ніч. Ну, прям супер. Так що автоматизовуємо курничок по максимуму. Тепер не потрібно мені буде щоранку і щовечері прибігати, відчинять, зачинять е, в ручному режимі. А все буде автоматично працювати. Все воно працює від датчика освітлення, який реагує на, получається, світло. Ввечері стемніло, і програма це все діло регулює, і через деякий час відбувається зачинення. Зранку так само все розвиднілося на вулиці, і програма на це все діло реагує і відчиняє все це діло, і дверцята відчиняються автоматично. Дуже легкі налаштування, в інструкції все подробно розписано, все дуже зрозуміло. Сьогодні ввечері дочекаємося, коли стемніє, коли настане той час, що я хочу, щоб дверцята зачинялися в той період. Прийдемо, налаштуємо все це діло і все. І потім воно вже в автоматичному режимі буде працювати. Все це діло налаштовується під кожного клієнта, тобто розміри лазу, довжина кабелю, все це ви вимірюєте, які вам потрібні розміри, і відправляєте людині, яка це все діло потім собирає вже під ваші розміри, під ваше, так скажемо, побажання. Ось я це все діло виміряв, проміряв, заміряв, хоча трішки <laughs> за цим кабелом, кабелем трішки-трішки помилився. Треба було хоча б на сантиметрів п'ятдесят більше. Ну нічого, вистачає, все чудово. Ну але можна було б пролежити його так більш, скажімо так, цивільно. Ну і так буде працювати. І довжину кабеля для датчика, щоб можна було вивести датчик на вулицю. Все. І потім оце все займає дуже невеликий проміжок часу, щоб це все діло встановити куди потрібно і підключити.
Єдине, що, е, як сказати, які можна було б зміни зробити, це по датчику. Ось наш датчик, який реагує на освітлення. І щоб його вивести, потрібно було, виходить, зробити такий отвір, як діаметр цього датчика, тому що він, ну, ніяк його не можна відсоєдинити від кабелю. Можна було б зробити десь якийсь <clears throat> бистрозйом, щоб це все діло на якихось защолочках з'єднувалося, і потім просто тонким сверлом невеличким на товщину кабеля просверлив отвір, вивів і все. А так е, прийшлося мені, ну добре, що в мене є сверло таке товсте, і потім іще й прийшлось попрацювати тут зубильцем. Ну нічого, все це діло ми вивели, встановили ось під стріху таким чином. Потрібно встановлювати, щоб прямі е, сонячні промені не попадали на нього. Ну і звісно, що дощ, сніг, волога. Ось воно знаходиться під стріхою. І сюди дощ ніяк не зможе потрапити, навіть якщо він буде якийсь косий такий. Залишилося тепер тільки двері пофарбувати, щоб це вже виглядало все прям так, як має бути. Ну і буде просто, просто клас. На вулиці таке дує щось, неможливо розповідати. Значить, диви, що ти робиш? <laughs> Клює за руку. Е, під відео залишу координати людини, яка займається цією справою, яка виготовляє дані, получається, дверцята. І кому потрібно, можете замовити, можете зателефонувати, написати на Viber, узнати всю інформацію, що кого цікавить, і під ваші розміри зроблять вам ось таку красу, і ваш курничок буде, ну, більш-менш автоматизовано. А на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Не забуваємо про наших захисників, не забуваємо за допомогу. Під відео також буде ссылочка, куди можна задонатити і підтримати наші Збройні Сили. Всім всього самого найкращого. До побачення.